З другої спроби забирає м'яч Євген Пасти, одразу вводить рукою на Гайдучика. Ну що, Гайдучик, що там із швидкістю? Один в один він проти Гучика. Гайдучик, Гучик. Дочекався на підтримку партнерів. Удар! І 3-1 стає рахунок. Ось таким.
Верес і створює момент. Ось удар головою! Це Микола Гайдучик, друзі! І це просто рвою Гайдучика на шостій хвилині ми будемо дивитися і крутити неодноразово у повторах, відмотувати. Це поки що лише старт матчу, це поки що емоції від першого удару, і Гайдучик це розуміє, бо це просто гол, так? <laughs> Ще матч не виграно, навіть перший тайм не виграно, але Микола Гайдучик, те, що він зараз зробив, і те, як вдалося йому пробити, це просто вау! Це дуже майстерний гол у виконанні 89-го номера, ну і це його
На повноцінний удар. Зараз удар! 2-2! Гайдучик! Гайдучик рахунок зрівнює на 80 на трибунах стадіону «Авангард». Гайдучик забиває свій другий гол у нинішньому сезоні. Спрацювала все-таки заміна від Олега Шандрука. Дивимося на повторі. Тут, звісно ж, ніякого офсайду не було. Хрипчук програє позицію Гайдучику.
Атаку для своєї команди. А от для Вереса одразу кидання від Шевченка і дотягується до м'яча Гайдучик. Гайдучик протягує на Степанюка. Удар по воротам і гол! Забиває Руслан Степанюк і одразу ж відповідає. Вкинув м'яч з ауту молодчинка Микола Гайдучик, який встиг до цього м'яча і віддав зрячу передачу на Руслана Степанюка. І, друзі, прошу звернути вашу увагу, наскільки здорово пропустив цей м'яч Віталій Дахновський на Руслана Степанюка. Отож, друзі, у нас другий тайм вже точно <laughs> в рази цікавіший, ніж...
Вереса, то 11 метрів має залишатися.
Гайдучик розбігається, забиває. Все ж таки розводить голкіпера та м'яч по різним кутам з пенальті. І Верес його реалізовує. Тут уже в Єрмакла ось до цього моменту, до цього епізоду. Микола Гайдучик.
Пробивав якраз бразилець Матео Аморозо. Кучеров. Може бути перспективна атака Вереса. Передача на Шарая. Шарай продовжує на Кучерова. Яка ж передача? Удар, і це 2-0! Верес забиває другий м'яч, і це прекрасно. Микола Гайдучик. Микола Гайдучик ставить крапку в цій атаці, але говорять, футбольний матч складається з окремих таких дуелей. Отут зараз вийшла така дуель, там 5-5 чи 5-4. І Верес зразково розіграв цю атаку. От як просто на тренуванні. Кучеров та Шарай на от своїх відчуттях, тонких відчуттях футболу зуміли вивести на ударну позицію Миколу Гайдучика, який забиває четвертий гол в цьому сезоні. Четвертий гол у 18 матчах, і Микола Гайдучик найкращий бомбардир своєї команди.
Буде все ж таки якось огризатися. Все ж таки Вовк. Степанюк, та що ж ти робиш? Дахновський набирає. Дахновський бачить Гайдучика, та Гайдучик четвертий! Як Верес розбирає зараз Полісся, яке пішло відіграватися. Вперше 4 пропущено. І знову геній. Інакше як геній його не назвеш. Руслан Степанюк в одному і тому ж стилі віддає фактично ідентичні передачі. Шок-контент на наших екранах, друзі. Ось така передача під Сарапія. Тому що, можливо, там читалося якось вирізати туди на хід Гайдучику.
Телевізійного експерта в минулому небезпечно. Неймовірно. Анягос розводить руками. Ну, важко сказати, давайте дивитись повтор, наскільки можна тут до голкіпера ставити запитання. Але, напевно, апріорі, коли м'яч за комірець воротарю залітає, то до нього можуть бути питання. Ну і розпач всіх без винятку.
Трошки скоротити рахунок. Та Смирний залишається таким трикутником грати в центрі поля. Теді Цара на лівому фланзі півзахисту. Праворуч в атаці Артем Козак і на вістрі Олександр Філіпов. Тут атака від Вереса. Шарай. Шарай битиме простріл, удар. Гайдучик все ж таки забив. Ось посварили Верес, ось вам, будь ласка, і результат. 6 плюс перевалити. Чи ні, чи прямо на 46-й хвилині. Ну, схоже, що на 47-й. Все ж таки забиває Микола Гайдучик. Тут Олег Шандрук лише дійшов до своєї технічної зони, там, де мають перебувати головні тренери. Давайте дивитися, як це було, що тут провалилося. По-перше, не надто вдало розташувалися центральні захисники на початку цієї атаки. Далі пішла подача.
До речі, зараз треба переглянути цей епізод. Знову я про то говорю, тому що зарано святкувати, чи не було при ось цьому кросі на Владислава Шарая ніякого там міліметрового офсайду у 77-го номера Вереса. Далі Шарай.